Привіт усім, хто студіює! Останній тиждень такого насиченого подіями року, як і обіцяли, проведемо разом. Мужньо пережили кінець світу, ба навіть не один. Середньостатистичний студент, за нашими підрахунками, пережив близько 50 різних апокаліпсисів. І взялись готувати новорічну програму. Охочих допомогти виявилось вдосталь. І перші з них розкажуть кілька простих рецептів для справжніх студентів, які плідно юзають конспекти та підручники і не бажають витрачати час на тривалу підготовку до новорічного столу. До того ж, до стипендії, як завжди, ще далеко. Перегортайте конспект на останню сторінку і занотовуйте. Сьогодні ми у гостях у Криворізького державного економічно-комерційного технікуму і говоритимемо з вами про те, як можна смачно, швидко і дешево приготувати страву до Нового року. Перша наша асистентка – це Катю, правильно?
Да.
Катя, розповідай, що готуватимемо, який алгоритм і що нам для цього потрібно.
Ну, на сьогодні ми будемо готувати символ Нового року, так як у нас наступний рік рік водяної змії, ми будемо готувати салат такий у формі змії. Матимемо для цього рис, відварений до готовності, моркву, яйця, маслини, зелень, тут укроп і петрушка, матимемо огірки, майонез та сардини.
Звідки такий набір продуктів?
Ну, я думаю, в кожного вдома є огірки, також зелень. Ну, він якби не дуже дорогий, то всього лише так треба купити сардини і майонез. То я думаю.
Наскільки ця страва, наскільки буде корисною для студентів, для підтримання їх бойового духу перед сесією, під час заліків?
Ну, по-перше, ця страва дуже ситна, вона не дуже калорійна, але ситна. Тому і для хлопців, і для дівчат тут, ну, немає.
У приготуванні складна страва?
Ні.
Спробуємо?
Звісно, спробуємо.
Що треба спочатку робити?
Для початку нам треба розімняти сардини до такої кашеподібної консистенції. Також все це перемішую. Тепер ми все це додаємо до наших сардин. Да.
А важлива послідовність в тій, які ми готуємо?
Ні, можна спочатку сардини замішати з яйцем або з рисом, а потім додати. І все це перемішуємо. Для цього салату можна підібрати будь-яку основу. Тобто, ну, хто не полюбляє олів'є на Новий рік?
Наприклад, що ще може бути? Хтось не полюбляє, всі полюбляють.
Можна поставити олів'є, замішати і зверху також прикрасити Тими самими, да, огірками і тою самою морквою. Потім ми її викладаємо і тут уже розправляємо її. Беремо огірки, ну, обично ріжемо кілечками і закладаємо нашу змію. Для початку ми взяли, відварили рис до повної готовності. Рис змішали з сардинами, з майонезом та яйцями. Все це добре перемішали і виклали у формі змії. Для декору ми взяли огірки консервовані, маслини та моркву. Виклали огірки по всьому периметру нашої змії, а по хребту виложили маслини, наповнені морквою. Також зробили їй глазки з маслин і поставили таку корону.
Наша співрозмовниця Ольга зараз розповість нам про один секрет, як можна класно приготувати ще одну холодну закуску. Олю, тобі слово.
Я пропоную вам приготувати дуже легку, поживну, вона добре засвоюється, холодну закуску. Назва її «Чорна перлина». Тож алгоритм нашої страви: ми використовуємо білокачану капусту, моркву корейську, майонез, маслини та петрушку для прикраси. Тож давайте розпочнемо. Я вам пропоную нашаткувати капусту.
Мама, вибач мене, вибач мене, мама. З першим етапом роботи ми начебто справилися. Переходимо до наступного.
Наступний етап у нас: ми беремо ось такий посуд та з'єднуємо моркву, білокачану капусту і майонез.
Морква в нас була готова вже.
Да, у нас корейська морква була.
Корейська морква. Ми часто використовуємо це словосполучення. Що воно означає? Чому корейська?
Ну, там йде більш великі спеції, велика кількість спецій. Ну, в моркві, по-перше, в нас мається каротин, тому у нас будуть дуже гарні щічки розовенькі. <laughs> Ну, і дуже смачно.
Поїхали.
Тож беремо, з'єднуємо моркву разом з білокачаною капустою. Ми добре все перемішали. Беремо ми Наш, як кажуть, декор.
Декор це самі робили чи це вже заготовка?
Ні, це заготовлені, були вже куплені, <laughs> як кажуть.
Так. Що це? Вони з чого зроблені? Це корзинки.
Це корзинки, да, вони з тіста.
Чим зручні корзинки для новорічного студентського столу?
Ну, їх, по-перше, вони дешеві, <laughs> мають дуже зручну форму, роблять також не тільки холодні закуски, а й додають фруктові салатики, як десерти використовуються. Ну, то ми вирішили зробити і гарно, щоб було, і смачно.
Ну, давай тоді накладати.
Так, беремо, добре перемішали та будемо з'єднувати.
Угу. І направду дуже просто, нічого не треба ні варити, ні смажити, ні пекти, все вже готове. Тому буквально за 10 хвилин ми приготуємо ось такий десерт, навіть не десерт, солоний десерт, холодна закуска до нашого новорічного столу.
Да. Да.
Отже, холодна закуска номер 2 в нас готова, і її слід подавати.
В порційній тарілці, також з салатним листочком. Можна також її подавати як одну, так і декілька на порцію. Це вже від вас залежить, як ви вирішите.
Спасибі, Олю, тобі за класний рецепт. Я думаю, що нашому криворізькому студентові цей рецепт обов'язково знадобиться перед Новим роком. Наступна наша холодна закуска будуть розочки. Нам їх презентує Віта. Віта розповідає, які інгредієнти потрібні для того, щоб приготувати цю холодну закуску.
Ну, перше нам потрібно слойоне тісто. Я зазвичай його купую в магазині.
Розкажи секрет приготування цієї холодної закуски.
Вона дуже легка, її готувати дуже швидко. Запікається вона всього 5-10 хвилин, і ми можемо її подавати на стіл. Ми її можемо як і гарячою використовувати, так і холодною.
Які потрібні інгредієнти, з чого починаємо?
Нам потрібно слойоне тісто, мука, яйця та ковбаса.
Яка має бути ковбаса, як її обрати правильно?
Ми вибираємо її за такими показниками, щоб вона була не менше як 30 гривень. Тому вона буде з хорошого м'яса, хоча б з якогось. <laughs> Да. І буде смачна.
Угу. Достатньо нам?
Так. Потім ми беремо, перерізаємо її на половинки.
Наступний етап. Угу.
Наступний наш етап: ми беремо, розкачуємо тісто,
Угу. Тісто має бути вже розморожене листкове.
розморожене листкове.
Угу.
Так.
Тоненький шар.
І викладаємо на наше тісто.
З одного боку чи повністю все?
Повністю.
Повністю все закриваємо.
Да, накриваємо. І звертаємо.
Наступний етап ми будемо їх запікати чи.
Ми їх так, нам ще потрібно змастити їх яйцем для того, щоб вони мали золотистий колір.
Мгм. Яйце, що там ми використовуємо? Білок, жовток.
І білок, і жовток. Ми це добре перемішуємо і маємо таку консистенцію.
Угу. Так.
Потім змащуємо
Лише зверху чи по всьому?
зверху.
При якій температурі потрібно випікати такі трояндочки?
Змащуємо. При 180 градусів.
Скільки за часом?
5-10 хвилин.
5-10 хвилин. В розігрітій духовці. Скільки потрібно інгредієнтів, щоб вийшла яка кількість троянд?
Нам потрібно з пів кілограма тіста і 300 грам ковбаси. І вийде у нас 15 розочок.
Розповімо нашому глядачеві, на чому ми випікали ці розочки.
Ми можемо їх випікати як на незмащеному противні, так і постелити пергаментну бумагу і виложити наші розочки. І вийдуть такі розочки.
Наскільки це дешево, наскільки це дорого, на твій погляд, для нинішнього криворізького студента?
Це дуже дешево, це дуже просто і ніяких зусиль не треба особливих прикладати до цього.
І запевняємо вас, що це буде дуже смачно. Дякую, Віта, тобі за підказку. Якщо раптом ви подумали, що сплутали програму «Студія» з перчинкою, не хвилюйтесь. Це не так, відбирати хліб у своїх колег ми не маємо наміру. Кілька направду студентських рецептів ми вже показали. Думаю, таке практичне заняття з кулінарії видалось вам невигадливим. Продовжуємо у тому ж дусі. Хіба що трохи змінимо кулінарний вектор на декоративний. Готувати і прикрашати ми вже навчилися наше новорічне свято. Тепер перейдімо чи не найголовнішого аспекту до сервірування столу. Нам в цьому допоможе Оля. Розповідай, що основне, які етапи у прикрашанні новорічного столу.
Можна взяти білу скатертину. Якщо у вас вдома немає, можна взяти звичайну простинь, накрохмалити та напрасувати. Зверху для контрасту ми поклали яскравого синього кольору скатертину.
Скатертину.
Далі ми проявили фантазію і вкрасили бусами і прикрасами.
Розкажи, будь ласка, Олю, куди потрібно класти тарілки, з якого боку має лежати виделка, ножі та інші прилади.
По центру, звичайно, повинна стояти тарілка, з правого боку ніж і з лівого виделка. Напроти тарілки стоїть бокал.
Угу.
Зліва пиріжкова тарілка ставиться.
Сегодня мы хотим вам рассказать, как из подручных материалов сделать необыкновенную елочку. Если на Новый год у вас не было возможности купить там что угодно, взять обычную елочку, то мы ее сделаем из самых подручных средств. Для этого мы берем из ватмана, вырезаем вот такой вот конусик, скрепляем его скотчем, внутрь набиваем бумагой, газетами, чем угодно и закрепляем. Это конус нашего, основа нашей елочки, конус.
Чтобы сделать елочку более привлекательной для детей, мы берем конфетки. Можно сделать бантики, это что позволит ваша фантазия. Конфеты берем на свой вкус, на вкус детей, любой цены, шоколадные, там, карамельки, какие любят ваши дети или любите вы. Эти конфетки мы прикрепляем к елочке. Чем больше конфеток, тем симпатичнее будет наша елочка и аппетитней. Так как символ 2013 года является змея, змея любит цвета. Черный, серебряный, болотный, золотистый. Мы взяли серебряный дождик и украшаем нашу елку. Вот наша елочка готова. Веселых праздников!
Сьогодні ми у гостях на художньо-графічному відділенні факультету мистецтв і готуємося знову ж таки до Нового року. Зараз ми вам покажемо за допомогою моєї чарівної асистентки Юлі, як можна своїми руками зробити новорічні іграшки на ялинку. Юлю, привіт! Розповідай, що нам для цього потрібно.
Ну, сегодня мы будем делать новогодние игрушки, так как елка — это главный элемент Нового года. Мы придумали такой небольшой <laughs> интересный момент, то что игрушки новогодние можно сделать с любых подручных материалов. И сегодня я решила сделать новогоднюю игрушку просто с обычной лампочки, которая перегорела. То есть, ну, можно было ее выкинуть, но мы решили ее использовать рационально. Вот. Поэтому сегодня нам понадобятся такие материалы для этого. Это акриловые краски. Эти краски можно купить в любом строительном магазине. Ну, они бывают разные. Сегодня я взяла серебряную краску. Вот. Также я взяла обычные блестяшки. Их можно купить в канцтоварах.
Угу.
Это блестяшки для декоративных работ.
Угу.
Для того, чтобы нанести эти блестки, мы взяли лак для поверхности, но я решила с баночки его вылить, показать в маленьком. Это обычный строительный лак, которым покрывается обычная деревянная поверхность. Вот. Также для украшения игрушки я взяла ленточки.
Угу.
Эти ленточки продаются в тканях, да, тканевых магазинах, то есть можно любым цветом, какую вы решили сделать игрушку.
Тканевих магазинах.
Вот. И для того, чтобы нанести ленту на игрушку, я взяла обычный строительный клей.
Да, для того, чтобы хорошо он склеился, хорошо приделался. Вот. Также сегодня понадобится нитка для того, чтобы закрепить ленточки. Ну, это все будет видно в ходе нашей работы. <laughs> Да.
Окей, поїхали. З чого треба розпочинати?
Так, я возьму лампочку, мы возьмем кисточку и водичку и берем строительную нашу акриловую краску.
Давай, потримаю. Угу.
Так, и для того, чтобы нанести рисунок, мы смачиваем слегка кисточку и просто берем краску и наносим краску.
Угу.
Я заготовила уже готовую лампочку, я ее прокрыла много раз тоном. Вот видите, она совсем непрозрачная, как бы, ну, красиво имеет цвет. Вот.
Бачите, да, як відрізняється?
Да, и для того, чтобы нанести рисунок, как бы рисунок можно сделать любой, на ваше усмотрение. Чтобы нанести рисунок, мы наносим рисунок этим строительным лаком изначально. Потом на строительный лак мы будем насыпать блестки, и он будет закреплять.
Угу.
То есть строительный лак помогает то, чтобы блестки, когда насыпались, они фиксируются, и при высыхании они не будут осыпаться, как это бывает иногда в обычных, да, рисунках.
Інших випадках.
Вот. Я беру строительный лак и делаю рисунок. Я нанесла рисуночек, вот, и он полупрозрачный, его фактически не видно. Для следующего этапа нам понадобятся блестки. Это мы с помощью блесток мы будем наносить сам рисунок на игрушечку. Это все сравнительно недорого, если сравнивать с тем, что игрушки в данное время дорогие, ну, как бы не каждому по карману купить массово игрушки. То есть, а как у нас традиция, это на каждый год надо новую игрушку обязательно, хотя бы одну на елку повесить. Поэтому, как бы, одна игрушка покупается, остальные <laughs> фантазируются. Те места, там, где у нас блестки попали просто на игрушку, я их беру, сметаю кистью. Я сошкребла, да, и сейчас я приступаю к той же процедуре, наношу лак и буду посыпать блестками. Как бы сейчас кажется, что цвета смешались, но с помощью того, что я сейчас натрушу, а потом кисточкой слегка смету, то все цвета приобретут на свое. Вот мы сделали вот.
Оставляем ее, рисунок подсыхает, и потом можно как бы за игрушку уже браться. Для этого нам потребуется ленточку тоненькую, можно любым цветом, как бы смотрите, какая игрушка по цвету, да. Я выбрала беленькую. Для этого я беру ленточкой, измеряю, какая приблизительно длина должна быть крепления. Вот, подержи.
Оп. Так, За це Тримаю.
Держи. Да. Да. Вот, и завязываю узелочек на этом креплении. Вот. Оставляю вот хвостик, который я померила по игрушке. Видишь?
Ось він якраз по розміру.
Да. Вот. Держи.
Тримаю.
Отпускай это. Да. Теперь я на это крепление я беру лак. На этот хвостик, который у нас остался, я наношу лак.
Нагадай, який лак?
Это обычный лак для строительных материалов. Обычно им клеят разные строительные дела. То есть дерево клеится. Ну, я выбрала именно этот лак, потому что он очень хорошо крепит. То есть это надежно уже. Можно было, в принципе, заклеить моментом. То есть, ну, Я не знаю, насколько, хотя, ну да, наверное, это дешевле.
Це дешевше. Ну, Це економніше.
Да, экономнее. Ну, просто как бы этот лак, ну, клей, он действительно надежный. Потому что все остальные я пробовала, оно, ну, не настолько. На сам патрон наносится клей, и потом это все оборачивается ленточкой. Вот сам процесс изготовления игрушки мы вам показали. Вот у меня еще есть одна оформленная уже игрушечка. Для нее я тоже также использовала обычные акриловые краски, блестяшечки и добавила такие как стразики. Вот, она вот так вот выглядит. Вот, еще я обещала показать, как оформляется верх игрушки. Вот, наверное, здесь лучше будет видно. Вот это уже готовая игрушка. Вершочек сам я вернула обычной ленточкой и оформила вот бантиком, сделала красиво.
Маємо надію, що наші студентські поради стануть вам у нагоді, і підготовка до новорічних свят буде легкою і приємною. Оберігаючи ваш нічний час для написання шпаргалок, тобто для складання конспектів і пошуків відповідей на найскладніші питання екзаменаційних білетів, ми змушені завершувати програму. На прощання наша команда бажає вам винятково легкої сесії. Зустрінемось наступного тижня з новими порадами у новому році. Будьте в епіцентрі молодіжного життя.